Ви всі щасливчики, які хочуть почати в журналістиці розслідувань, тому що в Україні є надзвичайні можливості, і часто вони надані саме, а, саме грантодавцями, тима структурами міжнародними, які підтримують демократичний розвиток нашої держави. А, я би сказала, що є ціла купа. Щороку ви побачите три, чотири, п'ять кожного року різних шкіл розслідувачів, які організуємо ми як Слідство.Інфо, які організовують Бігус.Інфо, які організовують там різні антикорупційні громадські організації. Тобто для початку подайтеся на цю школу. Тобто за там три, чотири, п'ять днів, іноді ми робили п'ять днів інтенсиву в Києві, ми знаємо, що деякі інші колеги виїжджають там в Карпати на чотири-п'ять днів. Тобто за цей час отримується якась база, і ви можете зрозуміти, з чим ви маєте справу. Та? Або купа всяких онлайн-курсів, курсів, якщо ви цього хочете, просто маса. Такого в жодній, напевно, країні Європи точно немає, тому що там все більш стабільно. А другий крок або інший крок, якщо є редакція, яка вам справді подобається, просто шукайте виходи на неї і кажіть, я хочу працювати, буду робити будь-що. Треба знати реєстри, треба розуміти, як працюють реєстр декларацій, де шукати інформацію, реєстр нерухомості, тому що ми базуємося на офіційних реєстрах. Бути вдумливим, бути готовим до того, що з десяти розслідувань може вийти одне, до невдач, рухатися далі, тому що з тих тем, які ми затверджуємо, з тих тем, які приносяться, виходить з десятьох приблизно три стають розслідуваннями. Через різні перешкоди, те, що думали так, вийшло так, десь не докопали, десь це тільки чутки, десь це тільки джерела. Ну от реально є робота над десятьма розслідуваннями, три, чотири з них стають уже повноцінним продуктом. Зарплата журналіста-розслідувача немає такої категорії, як зарплата журналіста-розслідувача. Чи часто досить нестандартна робота. Є початківці, які приходять там і починають в, ну, це може бути і п'ятнадцять тисяч гривень зарплата, і вісімнадцять тисяч гривень зарплата, ну, я говорю про Київ, там. А, вот. Потім далі, ну, просто це ті люди, які вміють, мають певні навички для того, щоб виріс, за моїм досвідом, щоб виріс повноцінний журналіст-розслідувач в режимі щоденної роботи, треба два-три роки. Тобто, щоб це був журналіст-розслідувач, який вміє робити все, ну, тобто розуміє всі способи роботи. Та? І далі там уже зарплата, звісно, буде зростати, але дуже залежить від навичків. Немає такої однакової, і там від продуктивності. Хтось може три сюжети на місяць зробити, хтось може один, а хтось може один на півроку. Продуктивність також має значення у зарплаті.
Чи, чи правильно ми це робимо а, під час війни, показуючи такі речі? Я знову ж таки вважаю, що правильно. Ми маємо цим займатися. Чи ставимо ми собі питання перед публікацією кожного нашого розслідування? Чи варто опублікувати, чи перенести, чи дати в якомусь скороченому вигляді? Ми ставимо це питання, тому що ми громадяни своєї країни, ми не сидимо з боку в якійсь іншій країні і не думаємо, що ми перемогли. І ми усвідомлюємо, що історії, які ми робимо, історії, які ми публікуємо, можуть виглядати, особливо для керівників держави, що ми вороги, що ми шкодимо. Але чесно, моя думка така, ми допомагаємо як представники суспільства, як представники так званої четвертої влади, ми допомагаємо будувати цю країну, тому що у нас теж є тут своя роль. А влада і раніше так, так нас сприймала, і зараз сприймає, що ми тут прийшли зруйнувати те, що вони нібито будують.